Автор одного з найпопулярніших українських ютуб-каналів Geek Journal Олексій, відомий як Тайлер Андерсон, до повномасштабної війни робив кіноогляди. У жартівливій формі обговорював актуальні новини. Разом з тим зараз випускає розважальні відео про те, що відбувається в Росії після початку ними повномасштабної війни на території України. І детальніше про це поспілкуємося із ним наживо. Олексію, вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. От почнемо, напевно, нашу розмову із самого початку, із початку повномасштабної війни на території України для вас і розважального контенту. Чи не було творчої паузи і думки про те, чи на часі зараз продовжувати знімати ваші відео?
Ну, звісно, там умовно декілька тижнів відчувалося, що воно все не на часі. Ми, власне, нічого не робили, оскільки були зайняті тим, що панікували. І, в принципі, власне, була така от маленька пауза. Потім ми вирішили, що, мабуть, то доцільніше почати щось робити, тому що коли спадає оце от певний період паніки, то людям хочеться знати, хочеться якось відволіктись на декілька хвилин хоча б, щоб перезарядитись і так далі, щоб були якби сили на те, щоб знову сісти і гарненько попанікувати. Тому що постійно це робити не можна, і можна так рано чи пізно вигоріти.
От так, і от як і психотерапевтка зазначає, що гумор – це корисний не тільки для того, щоб себе заспокоїти, а взагалі в боротьбі проти нашого ворога, проти росіян. І от ви почали робити от такі відеовипуски «Новини із дна». Чому виникла така ідея і як ви починали от це?
Так. Я не знаю, які всі ідеї у нас виникають, ми просто нам щось стрельнуло, ми почали робити. У нас же не телевізор, і у нас нема такого, що типу збирається якась нарада, ми сидимо, обговорюємо, що випускати, що не випускати. Нам стрельнуло, ми взяли, випустили, людям ніби сподобалось, ми почали робити ще. Ну, звісно, що з часом ми вже перестали робити цю рубрику, можливо, до неї якось повернемось, тому що відчувається якийсь внутрішній конфлікт, тому що рано чи пізно український ютуб, в принципі, як і українці усі, повинні забути, що таке є Росія, і вже якби сконцентруватись на своєму власному контенті про Україну або вже говорити українською про якісь там світові події, але без участі Росії. І, власне, до цього ми також повернулися, але при цьому не забуваємо нагадувати, що Росія все ще, на жаль, існує, і війна вона теж існує, і про це потрібно також регулярно нагадувати. Ось, але, ну, звісно, що ми від цієї рубрики не відмовились, просто що от у нас, я ж кажу, у нас немає якихось зверху наказів робити щось через силу, і те, що нам не робиться через силу, ми те через силу і не робимо. Бо, знову ж таки, є запит від людей на перезавантаження, на якусь паузу, і хочеться на хвилин 10, 15, 20 перестати думати про росіян як таких, і взагалі про їхнє існування, і поговорити про щось інше. І, власне, ми говоримо і про щось інше в тому числі. Ось.
От про підготовку таких матеріалів мені би було цікаво. Особисто я поділюсь. Надовго мене не вистачає, щоб переглядати те, що відбувається в Росії, те, що говорять жителі тієї країни.
Угу.
Як вам це вдавалося?
Ну, от, власне, тому і ми зробили таку оперативну паузу конкретно в цій рубриці, тому що з часом воно в голові трішечки вже починає закипати, бо ми, ну, от коли наші глядачі якби дивляться цю рубрику, якщо ми говоримо про неї, і вона подається там з якимись приколами, з жартами і так далі, то, ну, я читаю це в сирому вигляді, як воно є, і насправді це дуже страшна ситуація. І якби це відбувалося б не в країні ворога, то я б, можливо, б сидів би і плакав би, але, ну, от воно виходить смішно, і воно само по собі пишеться. Насправді, надовго мене не вистачає, я підходжу до того порціями, бо це, я не знаю, ну, країна гній, і в ній відбуваються такі от події, які на голову не налазять. Я, можливо, просто інакше якось вихований, але от я не можу сприймати сам це довго, власне, також, як і ви. Я, як, мабуть, і будь-яка нормальна людина.
Так, погоджуюся, але от щодо того, який це ефект для самих росіян, що їх це дратує, коли от роблять щось подібне, чи були у вас якісь відгуки на вашу роботу про те, що якісь незадоволення, обурення із боку росіян?
Ой, такі випадки завжди були і до повномасштабного вторгнення, тому що їх, у принципі, дратує саме існування України, української мови і українського ютубу як такого. Тому те, що от ми починаємо ще окремо їх штрикати, само собою їх воно дратує, але знову ж таки, ну, переважно ми нічого не вигадуємо, типу, хіба що там для якихось перебільшень в рамках жарту, але там самі ситуації, це вже, ну, воно в них відбувається. Як можна ображатися на правду, я не розумію. А там думка різних, я не знаю, тролів чи ботів із численних ботоферм не дуже мене і цікавить насправді, тому що це не думка взагалі, це просто методичка чиясь.
От про інші ще ваші роботи поговоримо. Зазначили про те, що є запит все-таки на такий розважальний контент, що стосується Росії. Звісно, українцям десь треба відволіктись. А от на інші, на кіноогляди, на огляди ігор і на новини політики та світу. Чи є зараз популярність?
Та, безумовно, вона йде. Можливо, зараз у когось, хто продовжує лінію саме з росіянами, вона, можливо, якось і ці канали якось популярніші, але, знову ж таки, у мене внутрішній конфлікт, я не можу довго цим займатися, але із того, що я бачу, то і окремі ігрові канали, і кіноогляди, і в нас в тому числі є на це запити. Відповідно, ну, скажімо так, у нас більше переглядів стало, ніж до повномасштабного вторгнення. Ось тому, безумовно, відеоогляди і новини зі світу, які не стосуються Росії, вони зараз набирають більшу популярність, ніж до, власне, повномасштабного вторгнення. Цілком можливо, що це через те, що зараз нова хвиля українізації, людям цікавий саме український контент, і вони відкривають для себе українських контентотворців, що теж дуже добре. Ось, і та запит, безумовно, є, і популярність ця буде тільки зростати, тому якщо ви там робите якийсь контент, то не переживайте, все буде. І якщо ви думали робити чи не робити контент, робіть. Це зараз дуже потрібна річ.
Чи не виникають труднощі от раніше до війни так створювати, розповідати новини, що стосуються внутрішньої України політичні в жартівливому плані або розважальному? Це було зрозуміло і було багато тем для цього і в українській політиці. А от зараз, от чи не складно це, і ще враховуючи, що є дуже багато і такої може виникати агресії про те, що, можливо, про це не на часі говорити, або що це якісь зараз недоречні теми для розмов?
Ну, скажімо так, можна сказати про будь-що, що зараз не на часі. У нас то мова була не на часі, то ще щось було не на часі, завжди все не на часі. І у нас гумор, який стосується політики, внутрішньої кухні, він все рівно зберігся, але, ну, приблизно у тій же кількості, в якій він був і до цього. Тобто, коли якось жарт сам по собі проситься, то я туди його і вставляю, тому що у нас не політичний контент, ось, проти якого я, знову ж таки, нічого немає, тому що політика, вона повинна бути у свідомості громадян, тому що громадяни повинні брати участь у самій політиці, і тільки тоді держава буде успішна, якщо громадяни будуть свідомі і братися самі до цієї справи. І, власне, ну, я це намагався доносити завжди і до повномасштабного вторгнення, і зараз, але просто що, ну, звісно, що певні кути намагаюсь, можливо, просто не замовчувати, ну, просто їх не проговорювати, тому що воно не клеїться мені конкретно по тексту, ось, але коли, типу, відбувається прям зовсім якийсь нахабний момент, як, наприклад, от нещодавно у нас була піднята справа із розкраданням гуманітарної допомоги у Запоріжжі у таких масштабах, що на голову, знову ж таки, не налазить. Ось, і про це якби говорити необхідно, тому що якщо не прибрати оцей от момент, то цілком можливо, що нам гуманітарної допомоги будуть присилати вже менше. І якби тут уже справа не скільки у політиці, скільки у нормальній звичайній порядності.
Ну так, або, зокрема, про нагородження, так, українців, які до того не були з конкретно визначеною позицією, все-таки, що стосувалося України та Росії.
Угу.
Дійсно, якісь такі нагальні питання потрібно обговорювати і не можна їх обминати.
Угу.
І от ви сказали про те, що ну немає директорів, от що, ось що хочеться знімати, те й випускаєте. Можливо, є якісь зараз свіжі проекти, над якими працюєте, проанонсувати можете нам.
Проанонсувати у нас зараз ми відкриваємо для загалу таку річ прекрасну, як аніме, тому що вона чомусь в культурі, ця тема нашій не дуже популярна, але ми намагаємося, от у нас був нещодавно ролик про таку чудову річ, яка називається «Атака титанів». Людям сподобалось, люди потім ще дякували, що от вони шкодують, що давно цього не бачили, цього прекрасного твору. І от найближчим часом будемо розповідати про прекрасне аніме One Piece. І в нас, ну, документалкою це назвати не хочеться абсолютно, тому що в мене є звичка, мабуть, знецінювати власний контент, але нехай щось типу цього повинно відбутись.
Давайте ще поговоримо про допомогу Збройним силам України. Активно відеоблогери, тим більше популярні, так долучаються до того. І ви неодноразово закликаєте, щоб підтримували армію і перераховували кошти. А як іще особисто до цього долучаєтесь?
Ну, в цьому плані мені не можна сказати, що пощастило, але Запоріжжя – це прифронтове місто, і коли є запит із місцевої Нацгвардії, де служить мій друг, з яким ми разом колись робили власне контент, у нас був подкаст до повномасштабного вторгнення, і я регулярно вожу йому то дрони, то тушонку там, де є якась потреба або ще що-небудь, ну, тому що я можу це, власне, зробити. Ну і місцевим волонтерам теж намагаюся якось допомагати. Ну, особисто виходить уже трішечки менше, тому що мені, власне, потрібно стрімити і там або якимось чином закликати донатити на все це діло. Ну, тобто свою частину роботи я роблю.
Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. І дійсно це неймовірно важливо, що зараз український контент популярний і розвиваєте це в українські YouTube-канали стають популярнішими. Зокрема, завдяки вам. Дякую, що поспілкувалися з нами. Це був Олексій, відомий як Тайлер Андерсон, який веде YouTube-канал Geek Journal.